Доброго ранку. Я перебуваю зараз біля Верховної Ради. Тут вишукувалися ось в одностроях люди, які називають себе козацькою сотнею з Майдану Незалежності. І можна поспілкуватися. Добрий день, громадське телебачення, Сергій Андрушко.
А нічого, що ми начебто раніше?
Розкажіть, будь ласка, як вас звати, що відбувається тут?
Мене звати Микола.
Хто ці люди? Це
Це самооборона.
чому вони тут? Чому вишукувалися? Коридором? Що відбувається? Розкажіть.
Нічого, ми допомагаємо депутатам Верховної Ради працювати.
Яким чином допомагаєте?
Яким чином? От своєю присутністю нагадуємо, що є громадяни України, є самооборона, що ми здійснюємо таким чином контроль, в тому числі.
У вас є якісь вимоги, чи ви просто...
Вимоги ми подали вже давно.
Розкажіть,
Позавчора. Розказати, що?
які вимоги? Ну, власне, ви кажете, хлопці стоять тут, щось вимагають. Що вимагають?
Хлопці не вимагають, я ж сказав. Ми спонукаємо зараз депутатів Верховної Ради до роботи, все на все.
А нагадайте вимоги, які там ключові вимоги?
Ну, одна з вимог – це перевибори Верховної Ради на осінь, тому що всі забули, що одною з вимог Майдана було перезавантаження влади, не тільки депутатів Верховної Ради, а всіх рівнів. Тому що ті люди, які пробули біля влади більше ніж півтора року, не зробили цю країну кращою, зробили тільки гіршою.
Ще.
Ще там є вимоги, які стосуються передачі повноти влади місцевому самоврядуванню. Тобто ж територіальним громадам мало бути передане рухоме і нерухоме майно, і щоб було встановлено в кінці кінців тут конституційний лад, який досі, ми рахуємо, не є встановлений.
Наскільки ефективно Верховна Рада працює от останній місяць, як ви думаєте?
Ну, ми, бачите, от своєю присутністю ми допомагаємо їм працювати ще ефективніше.
А позавчора біля Верховної Ради ви були?
Ми були біля Верховної Ради позавчора. Бондар Микола, громадянин України.